Знайшов у лісі перстень. Кажуть, що нержавійка. І не знати, як перевірити, ні пломбів, ні нічого нема. Я думаю, що тюремна робота, зековська робота. Знайшов, хоч би пломба десь була, нема, значить, то нержавійка. Але стільки просидіти в землі і не потускніти, це теж ще треба думати, що це за перстень. Бо прикладаю до нержавійки, магніт не бере, але колір нержавійки зовсім інакший. Я не полірував нічого, просто помив під краном. Не знаю, що це за метал. Нержавійка чи що. Так зроблено.